Дніпропетровщина у скорботі. Область оплакує загиблих двадцять четвертого червня. Через ворожу атаку Дніпро втратив дев'ятнадцять мешканців, місто Самар – двох людей. Загалом двадцять четвертого червня в регіоні постраждали майже триста людей, а також інфраструктура. Тільки у Дніпрі пошкоджені сорок навчальних та вісім медичних закладів, багатоповерхівки та приватні будинки. На місцях працюють волонтери, рятувальники, поліцейські, психологи. В області діє програма підтримки тих, хто постраждав від ворожих атак, нагадав Микола Лукашук, голова Дніпропетровської облради. Вона передбачає виплату трьохсот тисяч гривень для кожної родини, яка втратила близьку людину. Це підтримка сім'ям на поховання та інші першочергові витрати. Також приймаються заявки на відновлення пошкодженого майна. Лікарі роблять все для порятунку та відновлення здоров'я постраждалих.
Всі пацієнти, які надійшли, мають мінно-вибухові поранення. У них у всіх були осколкові поранення голови, очей, кінцівок, живота. Були такі пацієнти, які були переважно, що пішли амбулаторно, вони були посічені осколками або скло, або каміння, поверхневі поранення. Але ті пацієнти, які важкі, вони мають черепно-мозкові травми, травми грудної клітки, черевної порожнини і поранення кінцівок. Один пацієнт прооперований з пораненням живота, дві жінки прооперовані з проникаючими черепно-мозковими пораненнями.
Зараз шестеро важких пацієнтів перебувають у реанімаційному відділенні.
Їх стан з позитивною динамікою. Дехто з них день-два і буде переведений до профільних відділень, це відділення нейрохірургії або травматології. Декому ще попереду декілька оперативних втручань на органах черевної порожнини, тому поки що по декому з пацієнтів ми не можемо дати прогнозів, доки вони знаходяться в реанімаційному відділенні.
Трибунал, який судитиме керівництво Росії за початок війни проти України, вже має офіційні правила. Їх опублікувала Рада Європи. Цей суд розглядатиме злочин агресії за сам факт нападу на Україну ще у дві тисячі чотирнадцятому. Керівництво Росії не уникне покарання, навіть якщо досі при владі. Трибунал буде міжнародним, його визнає світ. Обвинувачені отримають вирок і без своєї присутності. Трибунал доповнить роботу Міжнародного кримінального суду. двадцять п'ятого червня у Страсбурзі Генсек Ради Європи та президент Зеленський підписали угоду про створення трибуналу. На фоні нових обстрілів українських міст світ робить важливий крок до справедливості, що потрібна вже зараз.
Волонтерський хаб «Крила перемоги» продовжує працювати у Павлограді. Тут небайдужі мешканці об'єднуються заради спільної мети – допомоги захисникам. Із перших тижнів повномасштабного вторгнення налагодили системну роботу, що триває і досі. Учасники хабу щодня виконують важливу, хоч і звичну справу. Вони усвідомлюють її значення і відкрито діляться своїм досвідом.
Військові звертаються постійно. Потрібні маскувальні сітки різних розмірів, е, Черга на місяць вперед.
Кількість волонтерів у центрі підтримки поступово зменшилася, але ті, хто залишився, регулярно долучаються до спільної справи.
Тільки ті бажаючі, хто бачить нашу просьбу прийти, долучитися, приходять, долучаються. Але ну, зараз набагато менше, скажімо так, людей приходять і залишаються. Можуть прийти, там тиждень поплисти і десь щезнути.
Для підтримки волонтерського руху важливо не лише працювати самим, а й шукати способи залучення нових учасників.
Я думаю, що треба починати з себе, показувати приклад своєю діяльністю, залучати дітей. Бо я як вчителька популяризую це, привожу на екскурсії в волонтерський хаб.
Робота волонтерського хабу у Павлограді триває. Завдяки кожному внеску та новим учасникам підтримка військових стає міцнішою. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
У Павлограді запустили фонтан біля дитячого парку на вулиці Соборній. Комунальники вже наповнили його водою, перевірили електрику та увімкнули обладнання. Зараз фонтан працює в тестовому режимі. Спеціалісти слідкують, аби все працювало без збоїв. Якщо все буде добре, він тішитиме містян і гостей міста до кінця літа. Запуск декоративних рибок поки не планують, повідомили у комунальному підприємстві «Затишне місто». Після планової чи термінової обрізки дерев деякі служби не прибирають за собою гілки. Купи деревини часто залишають просто на узбіччях чи тротуарах. У відділі благоустрою пояснюють, це порушення. І такі дії неприпустимі. Служби мають прибирати після себе.
Це грубі порушення правил благоустрою. Я хотів би окремо зазначити, що за порушення правил благоустрою в даному напрямку юридичних осіб адміністративний штраф приймає адміністративна комісія і адміністративний штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Ну, це приймає адміністративна комісія Павлоградського міськвиконкому. Ми, інспекція з благоустрою, фіксуємо лише факти порушення. Фіксуємо і направляємо на адміністративну комісію. На протязі останнього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року ми направили до Павлоградського міськвиконкому шість фактів, шість адміністративних протоколів.
Минулого року муніципальна варта вже склала декілька адмінпротоколів на одну з таких служб. Цьогоріч ситуація дещо покращилась, однак проблеми все ще залишаються.
В цьому році зафіксований один факт за статтею сто п'ятдесят другою Адміністративного кодексу України. Керівництво ДТЕК РЕМ Зобов'язані організовувати негайне, своєчасне прибирання після е, обрізки е, дерев, гілок на лініях своїх закріплених електромереж. Однак ми постійно контролюємо цей напрямок, і коли такі факти є, ми з'ясовуємо погоджено з керівництвом управління комунального господарства та будівництва ці обрізки, не погоджено. Якщо не погоджено, ні локація, нема ні дозволу, відповідно складаємо адміністративний протокол.
Якщо ви стали свідком того, що після обрізання дерев гілки не прибрали, не залишайтесь байдужими. Повідомте про це на гарячу лінію міського голови або до муніципальної варти за номерами нуль вісімсот сорок сорок чотири нуль один, нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять п'ять сорок один дев'яносто два, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сімдесят три сорок один десять. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
З першого липня Мінфін щомісяця перевірятиме, чи перебували внутрішньо переміщені особи за межами України понад дев'яносто днів. У разі підтвердження такого факту статус В П О можуть скасувати. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. Якщо виявиться, що особа виїхала за кордон на постійне місце проживання, довідку В П О відкликають. Водночас у постанові передбачені винятки. До дев'яноста днів не зараховуються службові відрядження, лікування чи реабілітація, оздоровлення дітей, а також стажування за кордоном. Також не враховуються дні, коли людина була за кордоном через смерть близьких родичів, догляд за хворою дитиною до вісімнадцяти років, перебування в лікарні, суді або правоохоронних органах. Усі ці обставини мають бути підтверджені документально, запрошенням приймаючої сторони або іншими офіційними паперами. Якщо довідку В П О скасували, але особа повернулася до України, її можна поновити.
Укрзалізниця не може призупиняти рух поїздів під час повітряних атак. Чому саме, пояснив керівник із пасажирських комунікацій Олександр Шевченко. Треба розуміти, що залізниця – це єдина екосистема. Якщо один потяг зупиниться, інші його не зможуть об'їхати. Укрзалізниця перевозить стратегічні вантажі, пасажирів, поранених з фронту. У нас евакуація дітей, людей з інвалідністю. Ми не можемо стати і застопорити увесь цей рух. Поїзд – це рухома мішень. В неї влучити набагато важче, ніж будь-яку статичну. За словами представника компанії, поїзд є доволі безпечним об'єктом, наскільки це можливо в країні, яку щодня атакують. У нас цілодобовий диспетчерський контроль, зв'язок з військовими. Ми чітко розуміємо, де і як ми їдемо. Але, звісно, вибухова хвиля від ураження балістикою, такі випадки трапляються періодично, підсумував Олександр Шевченко. Нагадаємо, двадцять четвертого червня від вибухової хвилі під час ракетної атаки у Дніпрі постраждали пасажири потягу Одеса-Запоріжжя.
Нещодавно до Павлоградського музею передали історичний посуд, що, ймовірно, використовувався на громадських зібраннях наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Посуд зберігся у доброму стані, має прості форми та стримане оздоблення, характерні для того часу. Подібні предмети застосовувалися під час ділових і культурних заходів.
Якщо ми більш детально поглянемо саме на блюдо, ми можемо побачити дуже дорогий у виконанні блакитний колір, золоту обводку і такий витончений напис. Кожна ця деталь, вона каже про рівень саме замовника і рівень виконавця.
Як зазначає співробітниця, якість посуду залежала від його призначення. Найпростіший – для малозабезпечених верств, оздоблений – для міської аудиторії.
Такі більш серійні виготовлялися для армії, для залізниці, для лікарень. І а вже ж були такі, як зараз перед вами. Це те, що виконане на приватне замовлення.
Оновлена експозиція допомагає глибше зрозуміти життя та традиції мешканців Павлограда того часу. Посуд свідчить про розвиток міського громадського життя та цінності, що панували тоді. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Сьогодні, згідно з указом президента, в Україні відзначається День митника. Перші згадки про митну справу датуються ще Київською Руссю. У десятому столітті існували митні збори, які стягували з купців за перевезення товарів. Нині митники не лише здійснюють перевірки на кордоні, а й забезпечують економічний захист держави, борються з контрабандою. Українська митниця співпрацює з понад п'ятдесятьма країнами світу в рамках міжнародних митних угод. За один день митники пропускають сотні тисяч тонн товарів. Серед незвичайних речей, що намагались провести через митницю, старовинні ікони, заховані серед фруктів, живі папуги в термосах, антикварна зброя під виглядом сувенірів. Міжнародний день митника відзначається двадцять шостого січня, тож українські митники мають два професійних свята.
Український проєкт «Мед мідних полів» отримав золоту нагороду міжнародного конкурсу «Каннські леви», повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Ця нагорода найвища у міжнародній індустрії та перша для нашої країни. Вагоме визнання креативності українців, наголосив міністр. Автори проєкту Minefield Honey використали дрони, щоб засіяти квітами заміновані території країни, які тимчасово непридатні для сільського господарства. На цих полях неподалік доріг встановили вулики, аби згодом зібрати мед. Крім своєї основної функції, домівки комах виконують ще одне завдання – попереджають про мінну небезпеку. Вулики виглядають як знаки, що застерігають про замінування території.
У Дніпрі сфотографували птаха року – крутиголовку звичайну. Світлину виклав фотограф-анімаліст Олег Присяжнюк. Крутиголовка звичайна – невеликий птах із родини дятлових, але без міцного дзьоба і барабанного стуку. Натомість він спілкується голосом. Свою назву птах отримав через характерну поведінку. В небезпеці він розпушує пір'я, опускає крила, розправляє хвіст і починає крутити головою та шипіти. Незвичні звуки схожі на сича чи навіть на змію. Щороку Українське товариство охорони птахів обирає птаха року.
Символом дві тисячі двадцять п'ятого року обрали саме крутоголовку звичайну.